Радянська, а тепер російська академія наук, досі побудована за сталінським взірцем. Тотальне відставання гарно простежується за кількістю Нобелівських премій. Кількість вчених у США та Росії була майже однакова, але у штатах 160 науковців отримали Нобеля, а на Росії лише 10. У російському доісторичному заповіднику, тобто в Академії наук, досі сидять люди, які розповідають про генія московської науки Ломоносова. Винахідника радіо Попова та основоположника космонавтики Ціолковського усе це суцільні міфи. Михайла Ломоносова вважають одним з найвеличніших вчених на Росії, чиє життя буцімто було пов'язане з наукою, освітою та відомими відкриттями. Насправді він дебошир, плагіатор і п'яничка, який не зробив жодного власного геніального наукового відкриття. Єдина правда, що він був простим селянським сином і самотужки подався до Москви на навчання з підробними документами дворянина. Вважався проблемним студентом. Згодом його скерували на навчання до Німеччини, але звідти надходили скарги про його дебоші. Там він так і не довчився. У московських навчальних підручниках написано, що всесвітньо відомий вчений Михайло Ломоносов відкрив закон збереження маси. Це обман. Вперше цей закон чітко сформулював та підтвердив на дослідах Антуан Лавозія: взагалі, його всі праці у царині фізики та хімії були звичайними фантазіями або суцільним плагіатом. І гірською справою він не володів, яку йому приписують. Насправді його роботи є конспектами лекцій, які він записував у Німеччині. До речі, там він не вчився, а пив систематично горілочку та за спідницями бігав. Запитаєте, як потрапив у батьки російської науки? Як і більшість на Росії? Коли Ломоносов повернувся з Німеччини, то почав писати хвалебні оди та вірші імператорові та його вельможам плазунам, так і заслужив їхню прихильність. А на схилі віку зовсім з глузду з'їхав. Напивався до бісів і йшов до академії наук, де влаштовував погроми п'яні оргії, знущався над колегами. Утім, на Росії досі пропагують фільми про геніальність Ломоносова. Тепер, спустя століття, це время навічно залишиться для нас епохою Ломоносова в науці, в поезії, в просвіщенні. 1755 рік, 12 января. Ітог многолітньої титанічної боротьби академії Ломоносова. В Москве торжественно відкритий перший російський університет. До речі, в Україні перший університет почав діяти майже на 200 років раніше, 1576 року, острозька академія. Але повернімося до псевдонауковців. Згадаємо казку про російського гірника Івана Ползунова, який буцімто винайшов першу на Росії парову машину. Взагалі, парова машина існувала ще за півстоліття до винаходу алтайського робітника. Ползунов просто ретельно вивчив закордонні креслення і вирішив створити щось схоже. Ідея сподобалася можновладцям. Імператриця-винахіднику Пройдисвіду створила всі умови, і Ползунов сконструював якусь пародію англійської машини, адже необхідних деталей та технологій на Росії просто не було. Тож це була звичайна авантюра. Брати Черепанови, буцімто перші на Росії, сконструювали потяг. Двох сибірських майстрів кріпаків Єфіма та Мірона Черепанових їхні господари скерували на стажування до Англії, де вони й побачили паровоз. Після чого поцупили його креслення. Це навіть визнають самі московіти, але процес крадіжки вони називають російською кмітливістю. Пришлось проявити смікалку чисто русскую. Їм пришлось, где дурачка, де наоборот активно, де як би случайно, буквально выведывать особенности технології производства деталей для паровоза і саму конструкцію паровоза. Після повернення на Урал Черепанове отримали гроші від власників заводу і сконструювали потяг. Але цей винахід на Росії не прижився, і вагони і надалі коліями тягнули коні. На Росії школярі досі вчать, що винахідником радіо, начебто, був Олександр Попов, але це брехня. Радіо це результат тривалої еволюції. Термін бездротова телеграфія вперше почав вживати у 20-х роках 19-го століття Едісон. На основі електромагнітної індукції йому вдалося передати сигнал на відстань до 200 метрів. Потім Герц винайшов електромагнітні хвилі, а Тесла це склав докупи і намалював схему радіо. Англієць Брантлі осучаснив приймач, а Лодж зібрав радіо за схемою Тесли та з приймачем Брантлі. А московін Попов та італієць Гульєльмо Марконі прочитали про ці дослідження і почали їх повторювати. Єдине їхнє нововведення – вони збільшили вихідну потужність пристрою, бо підняли вище антенну. Але в Марконі вистачило розуму це одразу запатентувати та заробляти на цьому гроші. А попов запатентувати чужий винахід не здогадався. Але після того, як Сталін наказав впровадити День Радіо, Попова призначили винахідником радіо. І навіть кіно про це відзняли. Костянтина Цілковського вважають батьком російської космонавтики. Він буцімто вказав шлях до космосу конструктору корольову. Як так трапилося, що напівграмотний провінційний винахідник перетворився на ікону російсько-радянської науки. Його наукові праці були переповнені дитячими помилками і часто повторювали вже відомі винаходи. Кожну його працю нещадно критикували колеги науковці, вчені за голову хапалися, коли переглядали формули Ціолковського. Згодом Костянтин Ціолковський вирішив уникати професійного аналізу своїх праць, тобто перестав надсилати свої роботи вченим на вичитку та рецензію. Але як йому вдавалося усю цю ахінею друкувати та видавати? Дуже просто. Він у своїх роботах не вказував посилання, і тому читачам не було зрозуміло, де ідея цілковського, а де переказ справжнього винахідника. Він просто фактично робив огляд винаходів попередників. Окрім цього, цілковський фактично є основоположником російського космізму, іншими словами, російського фашизму. У своїх філософських творах великий гуманіст пропонував усіх людей з фізичними та психологічними вадами, а також африканців та ромів, яких він вважав людьми нижчої раси, знищувати. Натомість пропонував штучно вирощувати вищу расу і поселяти її в окремі спеціальні міста. Пізніше його ідею взяли на озброєння нацисти. Утім, на Росії Костянтина Ціолковського і надалі прославляють та вважають генієм. Їхні скрепи непорушні. Константин Циолковський – автор ряду научно-фантастичних произведений, представитель русского космизма, основоположник мірової Все Всі його ідеї свое підтвердження і стали реальністю. Псевдонауковця викрив вчений Галіц Салахуддінов і навіть написав про це книгу. Але після цього його почали цькувати та звинувачувати, що він мовляв працює на ворогів Росії. Загалом, уся історія та майже усі винаходи російської науки сфальсифіковані, і це визнання повністю зруйнує російські скрепи. Тому будь-які намагання щодо розвінчування міфів викликають в ображеного народу гнівний рев пораненого звіра, який прагне крові кривдника.